Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. Нині продовжується чтення Битія із глави семої, як Господь благословив Ноєві збудувати великий корабль, ковчег, у якому спаслися і його сім'я, троє синів, три невести, а також от усіх звірів по парі войшли у ковчег. І довго-довго об'ясняв Ной людям, що буде потоп, люди, покайтеся. Що же люди відповідали Нойові? Ноє, наука доказала, що Бога не є. Який Бог, який потоп? Та ти що, та у нас є лодки. Ми човни, ми собі спасемеся. До тих пір, каже Біблія, їли, пили, гуляли, доки вода не заляла все. Ковчег піднявся у воді, а все остальное загинуло. На границі із Арменією і Турцією обнаружили в горах некі очертання ковчега. Но якщо знайдуть ковчег или не знайдуть, ото для нас мало що значить. Нам важно другое, що Ной з собою уособлює Месію, а його корабль ковчег – церков Христова. Ми з вами тепер у корабльові, а там вон, ето море, море гріха і блуда, нечистоти, що не включиш канал, блуд, ложь кругом, як будто би весь мір став духовно хворим. Но в этому хаосі ми должны вижити і жити достойно. І другим чтенням нині дається нам мудрость притчі чтення, глава дев'ята. Що пише Соломон мудрий? Сине, аж будеш премудрий, то собі будеш премудрий, і ближнім твоїм буде от того польза. А ще будеш злий, лиш почерпиш сам злоє. Син наставлений премудрий буде, а безумний стане слугою чужим. Слуга безпомощний, обманутий. Почому? Отступив від Божої премудрості. І дальше каже Соломон, такий син утверждається на брехни, похожий на того, котрий пасе вітри. Пастир пасе вівці, безумний пасе вітри. Єден пожинає од овець молоко, а тот пасе птиці в небі. Який буде мати плод? Ніякий. Тот, котрий оставив свій виноградник, сім'ю свою, свою родину, свою віру і у чужих земледіллях заблудив, тоже стає слуга і робочий раб на других. Проходить сквозь пустиню безводною, таке як життя, як щоб по пустині, у нього ніч не є.
І землю, определенную у жаждах, собирає руками неплодіє. Що би не посадив, не росте. Що запланував, не звершується. Но ще один акцент дає Соломон. У цих проблемах дуже важно пам'ятати, що акцентується на жону. Жона безумна і дерзка, часто буває скудна хлібом. А ще котра не стидиться, утрачає чистоту серця. Вона сяде при дверях дому свого і на стільцьові обо явна була на розпутях, призиваючи мимоходящих мужчин і тягнущий на свої блудні путі. Так вона каже, ож, кого з вас майбезумніший дурний, уклоніться до мене, і лишенні разума я вам повеліваю, глаголюще, хлібом сокровенним, тайним, у сладость пойтеся прикоснути, воду злодійську будете пити, по-слав'янськи воду татьби солодку пийте. Но то на неї обратиться не знає, що все, що прикоснеться до блуда, погибне. І в одні на дні пекла такі обрітаються. Но ти хочеш бути мудрим, отскочи, не замедли, втікай од неї, не став ока на неї, бо лем так пройдеш воду чужу, воду гріха, і перейдеш ріку іспитаній. Од води чужої отшатуйся, втікай, од істочника чужого не пий. Лем так многі роки поживеш, і приложиться к тобі, добавляться тобі літа живота, роки жизни. Божа мудрость всегда актуальна. Но важно нам видіти, що многі з нас, коли тепер пішли на заробітки у другі держави, ведь вони много раз думають, почому вони роблять на чужих панів, на чужі держави, почому вони дома не мають можливості свою державу піднімати. Що сталося? Він став слугою чужих. От почому нам, християнам, так треба молитися: Боже, поможи нам, щоб ми були і жили дома, і щоб ми приносили пользу дома. Щоб ми тут на землі так навчилися жити, щоб Господь ніколи нас не переселив на другі міста. Бо ведь людей можна зорвати із свого міста. То вдруг рідну землю чоловік лишає, а потім більше ніколи на неї не вернеться. На його місто прийде чужий народ і займе то місто, і вже ти будеш перед Богом відповідати, почому ти лишив виноградник свій, а пішов робити у чужий. А твій виноградник може хтось не лем не обробити, а ще вирвати і скорчувати. Господи, благослови наших людей, котрі дома ся встали, Но й тих, котрі одійшли, щоб на чужині, а ще й прийдеться їм заробити гроші, аби ніколи не отказалися від рідної землі, щоб їх на домів тягнуло, а щоб удома лиш прийшли на якийсь короткий час, побыли, пообщалися з рідними. Якщо мусить йти знову, найде, но щоб любов до рідної землі не стратив. Бо так поступаючи, рано чи пізно одного разу буде мати куди вернутися. В случаї кризиса, коли люди мають хижі, можуть се вернути бистренько в свій дом і во время голода і кризи вижити можуть. Так що наші люди мудрі, як би не було заробити на чужині гроші, а прийти домів, збудувати дом, добудувати дом, обновити дом. Бо можуть прийти такі часи, коли дійсно скритися може буде лише у своєму домі, аби там була лише водичка з колодязем і маленький сад, уже можна вижити. Господи, благослови нас, щоб ми в ковчегові Церкви Христовій пливли сміло і красно, щоб ми не забажали вискочити з цього корабля на приманку цього світа, щоб блудні путі цього світа нас не затягнули, щоб ніхто із нас не полюбив чужий виноградник і у чужий виноградник пішов робити, свій обробляй, на себе роби. Бо так поступаючи і тут на землі, ми діти Божі на рідній землі, а у вічності аж тоді із своєї земної рідної землі перенесемося у другу рідну землю, у Царство Божоє. Амінь.